Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам міцного козацького і всього вам найкращого. Всім вам, як завжди, за все дякую. Ось, друзі, зайшов у гру. Може, хто не знає, зайдіть, заберіть свій подарунок. Там не грати нічого не треба, тільки заходите у гру і сразу забираєте. Контейнер там з бустерами, ну мені випав ще гарпун. Не знаю, що там вам випаде. Ну давайте його відкриємо. Щось воно, коротше, залагало. Незрозуміло. І контейнер нема, пропав. В общем, друзі, щось випало, а що не, не зрозуміло. Воно залагало. Давайте заглянемо. А, ось камуфляж. <clears throat> Можливо, це він. Це не то пальто, це не то. В общем, друзі, гра як лагала, так вона і лагає. А ми зараз по бустерам побачимо, якщо бустери з'явились. Ні, друзі, залагало, коротше, подарунок не віддали. Тупо розводняк. Кидалова зайшов, прикиньте, і нема подарунка. Пуста коробка. Може він отак відкриється зараз. Повторно. А, ось він має відкритися, ну. В общем, друзі, я потім перезайду, відкрию, це якийсь баг. Ну, зайдіть, заберіть свій подарунок. Вам однозначно він відкриється. Якщо буде такий самий баг, просто перезапустите і заберете. То із-за того, що я переходив на аккаунт і воно там змінилось. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам всього найкращого. Миру, добра, везіння, фарту. Всього-всього найкращого. А саме головне, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних, Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.